Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчення курсу хімії. Познайомимось з новим для вас поняттям валентність, але на початку уроку я хочу, щоб ми з вами написали невеличкий диктант. Диктант буде, буде на тему прості і складні речовини. Прості речовини і складні речовини. Я буду вам зараз диктувати формули речовин і прошу вас в два стовпчика окремо записати формулу простих речовин і складних речовин. Будь ласка, приготуйтесь. І так, увага! Я диктую формулу. Аш два, Аш два О два, ферум два О три, алюміній, барій С О три, хлор два, О два, С О два, купрум, Аш три Пе О чотири, калій хлор, О три. Будь ласка, перевіряємо. Будь ласка, перевірте формули простих речовин. Я ще раз їх вам прочитаю. Аш два, алюміній, хлор два, О два, купрум, О три. Перевіряємо формули складних речовин. Аш два О два, ферум два О три, барій С О три, С О два, Аш три Пе О чотири і калій хлор. Наступне завдання вам буде в стовпчику, там, де у вас записані прості речовини, написати їх назви і позначити, який з них є металичним елементом, а який є неметаличним елементом. Будь ласка, натисніть стоп на відео і попрацюйте. Перевіряємо. З переліку простих речовин, яких у вас є, тільки два є металами. Це алюміній і мідь. Проста речовина аш два – водень, хлор два – хлор, О два – кисень і О три – це озон. І так, ми з вами подивились на різні формули, які існують в хімії.
За допомогою хімічної формули ми з вами можемо визначати якісний і кількісний склад речовин. Наприклад, барій С О три. Якісний склад барій, карбон, оксиген. Кількісний склад один атом барію, один атом карбону і три атоми оксигену. Це було наше повторення. Але якщо уважно подивитися на ці формули і формули складних речовин, виникає питання, а як хіміки знають, в якій формулі писати який індекс? І ось якраз на це питання відповідає тема сьогоднішнього нашого уроку, яка називається валентність. Валентність – це здатність хімічного елемента. Кожний хімічний елемент має валентність. Що ж це таке валентність? Будь ласка, записуємо. Здатність хімічних, хімічного елементу утворювати число хімічних зв'язків з іншими атомами елементів називається валентністю. Ще раз, валентність – це здатність хімічного елементу утворювати число зв'язків з атомом іншого хімічного елементу. Всі хімічні елементи мають валентність, але існують елементи, у яких валентність постійна, і існують елементи, у яких валентність є змінною. Вам обов'язково треба знати на пам'ять хімічні елементи, які виявляють постійну валентність і яка вона. І так, постійну валентність один, зверніть увагу, валентність позначається римською цифрою, завжди є у гідрогену, натрію, калію, літію. Постійну валентність два завжди має такий хімічний елемент, як оксиген. Далі він, е, постійну валентність два мають кальцій, барій. І постійну валентність три має алюміній. Всі інші більш ста хімічних елементів мають змінну валентність, і вона залежить від того, яку сполуку утворює даний хімічний елемент. Наприклад, такий хімічний елемент, як нітроген, може бути одновалентним і трьохвалентним. Такий хімічний елемент, як хлор, може виявляти валентність один, три, п'ять і сім.
Це залежить від того, де знаходи-, в якої сполуки буде знаходитись цей хімічний елемент. Сьогодні ви повинні обов'язково навчитися визначати валентність хімічного елемента по формулі. Записуємо визначення валентності хімічного елемента за формулою. Наприклад, у нас є формула ферум два О три. Як визначити валентність хімічних елементів? Перше, що ми робимо, будь ласка, діти, це записуємо обов'язково. Перше, ми указуємо валентність елемента, яка вже нам відома. В даному прикладі ми знаємо, що оксиген завжди має валентність два. Тобто перше, що ми зробили, ми зверху хімічного елементу римською цифрою визначили валентність елемента, яка вже відома. Далі ми помножаємо валентність на число атомів оксигену, помножаємо валентність на число атомів оксигену, утворюємо число, і далі це число ми ділимо на індекс біля феруму. І таким чином ми з вами порахували, що валентність феруму в даній сполуки дорівнюється три. Наступний приклад – С H чотири. Перше, що ми робимо, ми ставимо валентність хімічного елементу, яка стала. Далі ми один помножаємо на чотири, це індекс біля гідрогену, утворюється чотири, і це число чотири ми ділимо на кількість атомів карбону і утворюється валентність карбону. В даному випадку це чотири. Наступний приклад. Треба визначити валентність хлору в сполуці. Валентність оксигену у нас дорівнюється два. Усно буду рахувати. два помножаю на сім буде чотирнадцять. чотирнадцять поділяю на два буде сім. Записую валентність хлору. В дистанційному завданні далі вам треба буде зробити завдання і визначити валентність хімічних елементів. Будь ласка, перепишіть ці формули собі в зошит і визначте валентність кожного хімічного елементу. Надайте мені звіт про виконання вами цієї роботи. До наступних зустрічей!